І всім знову привіт! Ви на каналі Читати Круто Буктьюб, знову я, з вами Аліса. Сьогодні вам зробила таку підбірку, ви бачите, скільки у мене манги, ось та різної, різних книг. Я зробила вам підбірку усіх, яких у мене є, книг про Л Г Б Т, стосунки між хлопцями, між дівчатами і так далі. У мене їх доволі таки багато. Деякі ще я не встигла прочитати, деякі я вже прочитала таки давно. І перша у нас, давайте про лесбійок, ось така трилогія, я її не прочитала. Ось. Це у нас від видавництва «Наша ідея». Манга про дівчаток, я точно не знаю сюжет, бо я її повністю не читала, ось. Але по відгуках, взагалі, по анотації мені вона сподобалась та взагалі відгуки є добрі про неї. Далі, у нас є іще про лесбійок три книги. Ось. І це у нас автобіографія авторки, де вона розповідає про своє життя. Ось вона є доволі таки травматична ця книга. Ось. Це видавництво Мани так називається. Ось це книга, це книга шістнадцять плюс. Тут йдеться про авторку, яка майже весь свій час не мала ніяких стосунків романтичних та мала зв'язок сексуальний тільки з повією. Ось, розповідає, наскільки її психічний стан був зруйнований, як вона, що вона робила з цим. Ось, рекомендую, але вона не підійде всім, хто є такий травматичний. Ось. Але з неї можна зробити багато висновків. І класика усього яою. Це «Вбити сталкера». Вона є вісімнадцять плюс, видавництво Кекс. Тут розповідається про стосунки аб'юзивні між сталкером та вбивцею. Ось. У них проблеми в стосунках як і в їхніх, так і в батьківських стосунках в них були проблеми. Там проблеми на проблемах, маніпуляції на маніпуляції. Ось там багато різних вбивств, обману, взагалі там цікава вона є доволі. Ось, але також треба знати, що тут багато смертей, крові, взагалі багато чого, що не кожен зможе прочитати. Ось.
Я чую сонячне проміння, видавництво «Так». Ось. І тут у нас розповідається про те, що у нас був хлопець, який був, е, мало чого міг почути, ось, у нього були проблеми з слухом. А інший був такий розбишака, його постійно звільняли. Ось, і вони договорилися, що давай я тобі буду писати усі конспекти, ось, а ти мені будеш приносити обіди, бо у нього були смачні обіди. Ось, і вони так домовились, а потім ці стосунки переросли в щось більше. Ось, це у нас однотомник, тобто прочитав, поплакав і забув, що е, просто за, про неї забув, бо продовження нема. Ось. Далі. Ще можу вам порадити також, я її також читала, це Біель, манга, перша частина видавництва «Так». Ось ця книга. І тут у нас розповідається про те, що хлопець вже так в дорослому віці переїхав з великого міста обратно в своє село, до нього був батько, матір, ось. І там також жив ще один чоловік, приблизно такого самого віку, як і він. Ось вони не бачились, бо, його, бо нашого другого персонажа усиновив е, один дідусь по сусідству. Вони почали ладити, один був суперактивний, веселий, другий такий більш закритий у собі, і це була ідеальна пара. Потім вони багато дружили, зрозуміли, що мають симпатію. Ось, рекомендую. Взагалі в мене від видавництва так багато такої літератури, що у нас іще є. Ось, оці книги я вам дуже сильно рекомендую. Це від одної авторки, але одна йде вісімнадцять плюс, а друга йде просто, просто як книга. Ось, і тут у нас незнайомець з узбережжям, видавництво «Так», і також від видавництва «Так» у нас оця. І виходить, що тут у нас про стосунки, де є письменник та хлопець, у якого по обставинах не стало батьків, спочатку батька, потім матері. Ось. Потім у них сталася любов, і його відправили в дитячий будинок, бо він не був е, повнолітній, тобто це йому не було, чи мені здається, чи шістнадцять, чи вісімнадцять, дев'ятнадцять років, десь так, бо це виходить, що Японія, а там зовсім інші закони, тобто я точно не можу сказати. Ось. І там тепер він приїхав через весь цей час, і вони почали зустрічатися. У них також були якісь певні проблеми з довірою, взагалі різні, але доволі таки цікаво. Ось. А тут у нас розповідається про сусідські стосунки. Ось. Тут у нас те, що один являється геєм, ось, як я точно зрозуміла. Я давно читала, тому точно не можу сказати. На огляди, які я вже сказала, що я читала, можете подивитись на моєму YouTube каналі. Ось. Тут у них стосунки, потім вони розуміють, що люблять друг друга, у них там замальовуються певні стосунки. Ось, рекомендую. Далі. Чого я не можу обійти увагою, що це саме "Зелений привид Ханако", це також це іде у нас е, саме романтичні стосунки, якісь певні обмальовуються між привидом та дівчинкою, але тут також є лінія про двох хлопців, які призналися біля дерева в любові. Ось. Тому, якщо цікаво, можете прочитати. Що в мене ще тут такого є, також з звичайного такого, у нас звичайних книг. Є дуже класним, ще дуже рекомендую. Можете подивитися мої є доволі таки довгі відео на огляд цих книг. І це "Благословення небесного уряднику". Ось. Потім я хочу собі, що в мене була куплена, але залишена в Україні. Книга також від цієї авторки, від також видавництва Букшеф, ось, "Засновник темного шляху". Ось тут у нас розповідається стосунки між демоном, якому вісімсот сім років, та е, Богом, якому вісімсот сімнадцять років. Ось. Е, у них любов, ну, взагалі симпатія, хоча на досіляння була взагалі з років таки семи. Ось. І він вісімсот років шукав сіляння, ставав супермогутнім. Ось, бо хотів, щоб наш принц став, міг від, не відмовлятися від нічого, жити в розкоші. Ось, і поки один став демоном, другий став богом, потім його скинуло з небес, і він збирав сміття. Ну, не дуже та й збирав, в більшості просто, з, просто щось робив, що таким дуже у нас не схоже на збирання сміття. Далі, ще я вам хочу порадити, це не зовсім, це і нема такі позначки B L, і також не є повністю B L, але мені, на мою суб'єктивну думку, тут є певні романтичні, можна так сказати, прив'язані стосунки а, між двома.
Це у нас вампір, а той є послідовником вампіра. Ось, я її рекомендую. Також тут є певні такі стосунки, знаєте, між другом, ось та ця грань між другом і любов'ю один крок. Ось. Далі тако, це у нас від видавництва «Наша ідея» виходить, що і ще також, як мені здається, на мою суб'єктивну думку, тут також є така лінія романтична, яку хтось може не побачити, я побачила. Ось, і це у нас видавництво «Мальопис», «Мої близнюки». Ну тут вже звучить «Мої, блю... Мої близнюки». О, це на щось означає таки. Це у нас манга. Тут йде вона незвичайна тим, що саме не чорно-біла, а біло така коричневого кольору у нас. Ось. Далі що у мене тут такого є? Отут у мене їх безліч. Також хтось може бачити, але я такі стосунки засуджую. Це у нас темний дворецький, хтось бачить зв'язок між демоном, саме Себастьяном та його господарем, але такі я стосунки засуджую, бо господарю тільки тринадцять років, чи скільки йому. Таке ми засуджуємо, але фактом залишається фактом. Це хтось шиперить і спеціально для цього читає. Ось, що у мене тут іще такого є? Звичайних книг у мене є «Закоханий», ось, видавництво Artbooks. Я її не читала, але, як я знаю, тут йдеться про такого популярного хлопця, який закохався в свого стоматолога. Такий є зріз. Ось. Далі у мене є також ось «Червоний, білий королів та королівський син». Видавництво також Artbooks. Я її також хочу прочитати. Я її не встигаю все читати. Я її взагалі зовсім недавно купила, це виходить, що м- десь, да, десь в середині літа, десь так. Ось, і вона мені под відгуками саме українських блогерів, яких є в Тіктоку дуже багато, мені сподобалося. Ось. Хотіла б її скорим часом прочитати. Далі, що я знаю також, але у мене це, на жаль, нема. Я це хочу. Наприклад, «Усе заради гри», «Лисяча нора», чи як перша частина називається. Ось, як я чула, я і хочу, що там розповідається про вигаданий вид спорту, ось, про хлопців, які грають, і там є романтичні між ними стосунки.
Ось. Потім точної назви не пам'ятаю. І тут е, вона, мені здається, десь у мене чи є. Так, вона у мене, здається, є, але не в кадрі. Ось вони обидва помруть в кінці чи якось так. Ось, і тут у нас розповідається історія, і, звичайно, вони помруть в кінці. Ось. Я багато інших не знаю. Я готова почути ваші якісь рекомендації під відео, які б е, хотіли ви, або щоб в мене що є, щоб я прочитала, або що ви мені радите. Я почитаю, може, щось виберу. Ось. Це доволі таки класна література. Мені такий жанр подобається. Усім рекомендую. Читати українською та різними мовами, окрім російської. Ну а всім до побачення!